Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин М Т З ОК. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є рычаг керування гідророзподільником М Т З, універсальна кабіна в зборі, беушний. Ось так він виглядає. Вартість його п'ять тисяч. Також є інші запчастини. Ось такий кронштейн гідророзподільника Р П сімдесят власного виробництва, кришка гідробака М Т З, угольник зі штуцером та дуже багато чого іншого. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.